В Україні можуть скасувати номери для автомобілів. В Україні пропонують скасувати обов'язкові транзитні номерні знаки для нових автомобілів. Це дозволить скоротити витрати при покупці машини. З такою ініціативою виступила Всеукраїнська асоціація автомобільних імпортерів та дилерів. Відповідну пропозицію було спрямовано до Кабміну і вона вже перебуває на етапі громадських обговорень, повідомляється на сайті асоціації. У відомстві пояснюють, що видача транзитних номерів номери червоного кольору покупцеві вживаного автомобіля необхідна для того, щоб доїхати до сервісного центру Міністерства внутрішніх справ для звіряння номерних агрегатів. Але під час купівлі нових авто звіряння не потрібне, а тому видача транзитних номерів є зайвою та витратною для обох сторін. Як відомо, з 2020 року транзитні номери видаються лише новим транспортним засобам, що продаються через автосалони або дилерів, а також під час зняття з обліку машин з пробігом для подальшого експорту. Термін дії таких номерів становить 3 місяці.